Здоровенькі були, друзі, на зв'язку GameLook, і у нас сьогодні порція цікавої інформації для тих гравців, які тільки почали проходити нову Assassin's Creed Mirage, але, можливо, щось пропустили. Що ж саме? А саме ось такий чудовий комплект броні Мідаса, який доволі легко нам буде дістати, але чомусь багато хто про нього забуває. Розпочинається все з того, що після того, як ми ліквідували нашого першого ворога і повісили його з балкона, ми відправились на пошуки Нехал.
Say nothing, Sadiq. I am as sorry as you.
Після того у нас з'являється квест, який називається Старі рани. При отриманні цього квесту ми маємо змогу збирати ось такі фрагменти. Фрагменти старої цивілізації. Усіх цих фрагментів є десять, але нам для сету їх потрібно усього п'ять. Суть цих фрагментів у тому, що ви бігаєте по місту, синхронізуєте усі точки, і з часом вам з'являються ось такі фрагменти. Ці фрагменти е, потрібно приближувати на карті до максимального зближення і дуже гарно моніторити карту, бо на далекій дистанції їх попросту не буде видно. Після того, власне, ми ліквідуємо ворога і вам даються ось такі шматочки фрагментів. В мене якийсь вилетів нетрадиційний е, такий дисбаланс, не знаю, чи це, можливо, щось таке сталося з грою, щось там забагалося, і мені далось чомусь відразу два. Власне, е, на сам костюм, ось цей, власне, з броні, нам потрібно всього цих п'ять шматочків. Вороги доволі таки прості завдання, але ці фрагменти доволі таки е, потрібно так ретельно пошукати, бо вони не дуже видніються на карті. Але після ліквідації усіх ворогів, як можете бачити, це ну, дуже швидко. Десь на протязі е, години в мене це все, мабуть, зайняло. Ми отримуємо, власне, вже п'ять фрагментів, з якими можемо вирушати на пошуки е, нашої броні. Зараз я вам ретельно розкажу, де вона саме знаходиться. Знаходиться це усе ось отута, це Нордхемський оазіс. Ми переходимо у цю локацію дуже швиденько занурюємося у воду. Занурюємося у воду, пропливаємо, ну, буквально трішки до самого вже дна, і з правої сторони відразу біля підніжжя ось цих скал нас чекає вхід у саму печеру. Проходимо далі просто і з'являємося ось в такій кімнаті, де нам дається на вибір ось таких три е, п'єдестали, мабуть, як це називається правильно. Зліва у нас за дві, е, саме дві оцих плитки дається кинжал, справа дається меч за три, ну і за п'ять, звичайно, дається нам броня. Ми вибираємо броню, ну і отримуємо, власне, ось такий костюм Мідаса. І я вам скажу, що доволі таки ця броня непогана, і які властивості, головне, вона має корисні, і які допоможуть нам у проходженні. Вона що дає? Дає нам, коли ми е, пригаємо на ворога з висоти, е, вона засліплює їх світлом і на деякий е, час, е, ну, можна сказати, так як приглушає їх. Вони не можуть нічого робити і стоять такі, знаєте, нерухомі. Як це, власне, працює? Ось так ми спригуємо, воно засліпляє ворогів, вони стоять в такій контузії незрозумілій, і ми можемо їх добити. Скажу так, що є цього всього дійства взагалі після цього ефекту вистачає плюс-мінус, якщо прям швиденько, на чотирьох ворогів. Якщо повільно, на трьох ворогів цей ефект діє, ну, типу, ми встигаємо за цей час прибрати от трьох-чотирьох ворогів. Але штука дійсно корисна, і в тих моментах, де потрібно саме виконувати ось такі стелсові якісь е, по-тихому моменти, але нам заважають оці вороги, які навколо, воно доволі таки, ну, корисно, дуже корисно, і особ-, особливо при початку проходження гри це дуже таки рятує. І є таким, знаєте, міні таким читерським, якимось читерською допомогою. Ну і до того всього, що ви ще й прибираєте ворогів, власне, ось сам персонаж має отакий чудернацький голос. Але я не зупинився, я пройшов усі точки огляду і мені вдалося чомусь зібрати тільки вісім. Хоча у мене в інвентарі чотири, так як в мене перший злиток, саме ось цей фрагмент, якось він забагався. Але все одно я відкрив тільки вісім, бо ще дві точки е, огляду я не зміг відкрити, вони, напевно, що відкриються, ну, в процесі проходження гри. Ну і все, власне, і купив я собі ось таку, купив я собі ще один меч. Купив я собі меч, я довго вагався взагалі, що ж мені придбати краще, меч чи кинджал, але здалось, що меч є якби основою нашою, саме для нанесення атаки, і я чомусь вибрав меч. Ось я зараз вам продемонструю. Меч не, там, не додає ніякої такої прям неймовірних параметрів, те, що він просто прокачаний на максимум, типу, і дає там п'ятдесят відсотків прирості там при нанесенні е, саме атаки на персонажа, тобто дає там якісь там здоров'я, ну тобто такі незначні, нічого такого незвичайного нема, просто звичайні бонуси. Але виглядає це все в гармонії з костюмом доволі таки непогано, і ну, я скажу, що на саме для старту гри, ось саме ця броня, невід'ємний аспект. Я би їх, її усім рекомендував.
І, ну, вона додає легкості в проходженні. Ось так це все виглядає гармонійно, разом у парі. А вам, друзі, дякую за увагу, дякую, що переглядаєте нас. Користуйтеся саме ось цим квестом, він дуже допоможе вам у проходженні. Ну і гадаю, що вам була корисна ця інформація, і ви дійсно для неї, для себе щось винесли цікавого з цього відеоролика. Як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Незабаром стрім на продовження проходження. Побачимось!